Деякі жителі села Макухівка, що у Полтавській громаді, з року в рік скаржаться на антисанітарію та забруднене повітря. Це через те, що неподалік села на міське звалище понад півстоліття звозять відходи.
Тягнути це все сміття до нас додому. І свалки, цигани все це тягнуть мішками, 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 тягнуть таракани, криси, це всяка інфекція, оце все тягнеться до нас. Собаки оце розтягують, усе це дуже велика проблема. Грузові машини їдуть із свалки, і коли дуже грязно, всю цю, все це витягують із свалки. І ми їдемо своїми машинами, і, звісно, ми це все тягнемо до себе в двір. На кольоса налипає.
Сміттєзвалище чуть ли не кожного дня горить. А всі дим і вся гарь йде на Макухів. Боротьба зі свалкою, ви ж самі знаєте, це вже не годами, а десятиріччям. І не дай Бог, от свалки загориться ліс, то нам буде капець.
Стан Полтавського міського звалища твердих побутових відходів оцінюють як критичний. Основною причиною цього є багаторічна експлуатація без відповідного проєкту. Про це повідомляють у прес-службі Полтавської міської ради. Звалище функціонує вже сімдесят два роки без сортування відходів та вчасного пересипання інертним матеріалом. Згідно з висновком Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, експлуатувати Полтавське міське звалище дозволено до дві тисячі тридцятого року. Як розповів Суспільному еколог Павло Писаренко, нині звалище займає близько сімнадцяти гектарів та щороку продовжує розростатися. У відповіді на запит у ка те пе шістнадцять двадцять вісім повідомили, що дві тисячі двадцять четвертого року кількість те пе ве на звалищі становить вже майже сто шістдесят п'ять тисяч тонн.
Воно розпочиналося ще післявоєнні роки, і туди звозилось, це була Біла гора, з якої брався пісок. Пісок вигребли і почали туди вивозити відходи будівництва в першу чергу і каналізацію. Тому що в Полтаві на той момент не було каналізації. Ще в двохтисячному році СЕС винесла припис про те, що його треба закрити і рекультувати. Тому що вже, вже на тоді верхня відмітка перевищила десять метрів зверху землі. У дві тисячі шостому році екологи розрахували, полтавські екологи розрахували, що воно переповнено на сто сім відсотків. Вже дві тисячі шостий рік. Полтава щороку приблизно сто тисяч тонн відходів туди вивозить. Приблизно об'єм визначається в шість мільйонів тонн.
Два роки тому радник міністра екології Сергій Довгалюк під час робочої поїздки до Полтави говорив про плани збудувати у громаді сміттєпереробний завод. Задля цього планували залучити закордонні інвестиції.
Міжнародні банки готові фінансувати до вісімдесяти відсотків будівництва цих заводів.
І до двадцяти відсотків потребуються приватні кошти. Багато зацікавлених інвесторів є в світі, які хотіли б вкладати гроші в переробку, в сміттєпереробку України.
Документацією займатиметься робоча група керівників районів та громад, розповідав тоді директор обласного департаменту екології Сергій Олейніков.
Плануємо забезпечити переробку всієї Полтавської області Т П В, яке надходить, незалежності, де ця громада знаходиться. До цього ми готуємо технічне завдання під інвестиційний проєкт.
До дві тисячі двадцять п'ятого полігон твердих побутових відходів, про який говорили, так і не збудували. У К Т П роз'яснень щодо цього не надали.
Ми ставили свої підписи, що ми не проти того, щоб у нас тут зробили переробний завод. Але здвигу нема ніякого, все стоїть на місці.
Це вже робота з двадцять другого року ведеться, коли був підписаний меморандум про створення чотирьох сміттєпереробних заводів на Полтавщині. Е, воно, може, і було швидше, ми всі розуміємо, яка зараз ситуація. Для того, щоб менше вести на звалище, треба менше викидати в баки невідсортованого сміття. По-друге, це сортувальна станція, звичайно. Тобто при Макухівській смітті в Козельщинському районі мінімальна є станція, ну, в них збор пластику організований по всій громаді.
Без термінових протиаварійних заходів полігон може обвалитися вже після дві тисячі двадцять восьмого року. Щоб уникнути екологічної катастрофи та продовжити його роботу ще на десять років, потрібно понад сто двадцять мільйонів гривень. Про це під час депутатської комісії з питань містобудування повідомляв тимчасово виконувач обов'язків керівника К Т П шістнадцять двадцять вісім Олександр Овчаренко. Як повідомив під час депутатської комісії начальник управління Ж К Г Тарас Панасенко, у бюджеті на це поки такі витрати не передбачені.
Рухатися в цьому напрямку. Ну, це, можливо, візьміть на, на замітку, що ви зараз концепцію, можливо, добавте свою концепцію.
Ми передбачили на звалище це сімсот тисяч для м, встановлення е, опор і е, камер. Е, По заходам е, там якісь ко- ну, у нас є кошти там на проектні роботи м, стосовно звалища, там деяких ділянок, е, то, що було по припису, але коштів на даний час на, ну, як в більшому об'ємі у нас не передбачено.
Добре було, звісно, якби їх звідси взагалі прибрали або закрили. Ну, цього, мабуть, не буде ніколи.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.